Привіт-привіт! Чергова рейтингова гра. Отже, погнали. Е, так, я зелений колір. У мене Австрія. Союзник мій S-Point фіолетовий, це Угорщина. Його опонент синій е, Буслов, це Буслав, е, Угорщина. І червоний Іван, товариш мій, до речі, знову попались ми. Іван, привіт, якщо дивишся. Це Австрія. Отже, погнали. Ага, згадав цю гру. Тут Іван трошки розізлиться в кінці взагалі. Е, типу, на всю гру, як я грав. Я тут, коротше, вибрав тактику собі рейдерства. Грав в кроатів. Коротше, зараз все побачиш. Ну і набираю я рундашир. Так, прокачую шахти. Депцентр. Ще рундашир з депцентра. Паркан закладаю. Іван також паркан, союзник мій паркан. І синій заклав. Так, в мене вже три стайні є. Підкови ще нема. Прокачую потрошки рундашир. Кроватів качаю трішки. Ліміт вже в мене. Четверта стайня пішла і підкова. І що ж, Іван виходить. Отже, що в мене є? Та по суті нічого і нема. Їжа, сокира і все. Е, не докачав я рундашир. Не прокачав також і кроатів. Підкову взяв. Ага, і найняв гренадерів. Це такий баг реплею, що він вдвічі більше показує. Це, напевно, двісті їх найняв тут.
Е, так, союзник мій що нам скаже? Отже, в нього прокачані гайдуки. Грає він в рундашир прокачав. Три стайні має. Підкови немає. Е, в академії що дві сили взяв. Е, так, синій Івана союзник. Ага, в століття перейшов, молодець. Але пізно дуже. Ой, що це в нього таке військо? Маловато. Стаєнь немає. Тут січку наймає. А він взагалі без рундашир, дивись. Прикольно. Так, Іван. Е, Два артдепо. Три стайні. Майже прокачав. Тут наймає мушкетерів. Тут що? Сила залізна, їжа не до кінця і сокира. Підкови нема. Окей, дивимось. І так, що, нападає на мене Іван? Пробиває мені парканчик. А синій що? Нападає на мого союзника. Ну що ж так, селян я повиводив з шахт, щоб не втратити. І настрілюю поки по його арміям, по військам. Що придумав Іван? Відійшов. Так, у мене вже вісімдесят вісім кроатів. Що там, прокачки? Качаю потрошки. До речі, що там? Палаш я ще не взяв. Так, Іван знищує мені шахти, а я настрілюю по військам. Ох, диви. Так, союзник мій тут відбився. Ну, там, в принципі, якби другого варіанту не було, щоб не відбитись. Так, я підтягнув своїх кроатів до союзника. Так, Іван тут вирішив відійти, бо вже забагато втрат поніс.
Так, тут синій. Вирішив перестріляти війська мого союзника. Я вриваюся своїми кроатами, але ворота закрилися. Опа. Так, що, вкрав націю? Чи не вкрав? Ну, потім подивлюся. І так, що тут? Ну, Іван перестрілює ніби, да? А я просто стою, дивись. Ні, хоча ні. Коротше, злив просто Іван свої війська. Драгунів, тобто одних. Так, ну я тут пішов знищувати все підряд. Будиночки, шахти. Так, і що? Іван іде до фіолетового, не звертаючи уваги на мене. У мене на даний момент вже такі війська. Дивись, двісті гренадерів, чотириста рундаширів, двісті чотири найманих рундашира. І сто сім уже маю кроатів. Що ж, Іван вирішив напасти на мого союзника. Ага, він же тут і стіною забудувався майже. Що, почалась сутичка.
Ну так, тут ми його перебиваємо. Я допоміг союзнику. Що? Синій знову йде. О, але в синього, дивися, проблеми з золотом. Побачив він чи ні? А, у нього ще ринку немає, дивись. Жесть. Тут, в принципі, мій союзник і сам впорався б. Так, Іван знову виходить. сто тридцять три кроата. Іван вирішив напасти знову, але передумав. А, він, напевно, пустив на фіолетового, і вони йшли, походу, сюди. Знайшли коротший шлях. Йде на допомогу союзнику, так? Так, у Івана союзника вже, дивися, піка штампується століття. У Івана вже є століття, до речі. Так, і три стайні. Чому четверту не ставить? Ресурси є. І на драгунів, до речі, не переходить теж чомусь. Ага, ось куди прибіг. Так, тут зараз база синього знесеться. По-любому. І що ж? А Іван так і не переходить на драгунів століття, дивись. Знову я влітаю своїми кроатами. Коротше, заважав я всю гру Івану. Ой, зливаю, зливаю. Відступає, да? Чи на мене вирішив нападати вже?
Так, що там прокачки? Майже докачав, палаш взяв. І відступаю все-таки. Ну все, армія. Ой, армія, кажу, синій вже. А, синій взагалі здався, да, походу? Чи тікає? Є ось один селянин. Все. Все-таки вийшов. Так, що в мене? Так, друга нація потрошки розбудовується. Що ж, я починаю виходити. <clears throat> Так, тут у Івана кількісна перевага, він тут, звісно, переб'є зараз союзника мого. Гармати знищив, молодець. І що? Я підходжу вже під володіння Івана. Ой, гармати дивись, можна було б. Втратив скільки. О, ще три гармати Івана захопив. Так, що? Сутичка у нас тут. Так, дві кази вже у Івана. А ну-ка. Що ж в тебе, Іван, тут по академії? Так, швидкостріли не бере, тільки дві сили взято. Тут бандурів і пікінерів наймає. Тут підкова є. О, нарешті є четверта. І так і не переходить на драгунів, дивись. Чому? І не докачує до кінця мушкетерів. Ну, вирішив так грати. Так. Я щось взагалі нікого не будую, як це так? Ну, я так і кроатів, як я і казав, я тут вирішив прям кроатами грати, я грав всю гру прям ними. Так, ну окей. А, почекай, академія, що у мене? Що по академії? Нічого.
Ну що, влітаю своїми кроатами і все. Просто з'їдаємо цю армію Івана. Так, фіолетовий вже підходить. Іван тут починає виходити вже своїми залишками. Ох, мої рундашири рубають, дивись. А на пікап тут і стрілки вже знищили. Так, ну я підійшов до уголка стіни і починаю прострілювати. Іван тут знову виходить. Так, а зараз що? Без змін. О, нарешті вже перейшов на драгунів. Так, у мене що? Пандурів будую, і тут я чомусь перестав, дивись, нікого не наймаю. Чого собі? Як це так? Такс. Коротше, Іван злився в ітогі, потім ми з ним говорили, казав, що я не давав йому грати всю гру. Вічно бігав цими кроатами і постійно йому заважав. Дивись, так я і не будую. Хм. Дивно. двісті сімдесят п'ять вже. Так, знову виходить. Вийшов, втратив армію і зайшов.
Ну що ж, дірку я пробив. І тут зараз буде такий момент, після якого він зірвався і написав мені пару непристойностей. Стоїмо, перестрілюємося. Так, а зараз що? О, нарешті вже швидкостріл. Драгунів не прокачує. Тут, тут прокачує хоч. А мушкетерів також не хоче. Так, і в мене що? Запустив я все-таки, докачав вже я їх. Кірасу одну взяв, кірасу другу вже взяв, другу казу будую. Тут просто собі гайдуків качаю. Ой, не качаю, а наймаю і все. Остання атака вже качається для кроатів. І ось воно, я тут підбіг, пробив діру, тригернув цим самим Івана, він почав іти. Виходити в цей прохід. Ну і ми з союзником вже вирішили, чого стояти. І ось оцей момент, де я... Скільки в мене їх тут? триста двадцять дев'ять кроатів, і я ними просто тако через толпу пробігаю. А хоча ні, давай, рубаю, я тут рубаю, рубаю. Ну, по суті, ми там всіх перерубали майже. І почав залітати на базу. двадцять гармат уже в мене, двадцять дві. І ось, да, і тут же Іван дуже розізлився. Ну і така видалась гра. Цікава. В кроатів і в рундашир.
Ось і все. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, на цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.